Добрий вечір. Ми вже вийшли на вулицю годувати, ну ще всі котики, ті сидять біля підвала, котрих нам зимою підкинули, вони не їли тут, вони не знають цієї території. Зараз будемо їм давати в підвалі. А ці тут їдять. А ті ще думають іти он їсти. Ось дали їм водичку чисту, корм, кашу. Да, хоч з коробочки їсти, ось з коробки хочуть їсти. Це ця, що з одним оком, де ми її оперували око, вона ж приходить до нас додому, але вона гуляти проситься, вона ж виросла на вулиці, то вона посиде, посиде в нас, поспить і теж йде на вулицю. Вон наш рижик біжить, хтось його нагнав. Рижик, хто тебе нагнав? Іди сюди. Це наш домашній рижик. Вон Найда в кустах. Найда. Щось вона там запримітила.